Доброго ранку, малята! З промінцем метелик встав, крильця сонцю показав. Як уважно глянеш ти, то побачиш цифру три. Малята, за горами, за морями є країна математики, в якій мешкають цифри, геометричні фігури та багато цікавого. Я запрошую вас в цю країну. Подивіться, стоять два будиночки. На першому цифра один, на другому цифра два. Ви вже знайомі з цифрами. Цифра один позначає, що предмет один. Цифра два позначає, що предметів два. Дітки, біля будиночків гуляють тваринки. Давайте допоможемо їм знайти свій будиночок. В будиночку з цифрою один живе тваринка, яка тільки одна. В будиночку з цифрою два живуть тваринки, яких подвоє. Дітки, подивіться уважно, скільки песиків? Один. Тобто він живе в будиночку під номер один. Далі, подивіться, скільки котиків? Двоє. Так, вони живуть в будиночку під номер два. Далі, скільки мишенят? Одне. Так. Будиночок під номер один. Скільки їжачків? Один. Так, він живе під номером один. А скільки зайченят? Двоє. Вони живуть в будиночку під номером два. А зараз ми з вами, дітки, познайомимося з новою цифрою. Перед вами цифра три. Цифра три позначає три предмета. Два гачка ми поєднали і цифру три швидко впізнали. Давайте зараз, малята, пограємо з вами в гру «Порахуй». Порахуйте, скільки квітів? Три. А якою цифрою ви позначаєте кількість квітів? Цифрою три. А зараз порахуйте, скільки пташок?
Вірно, три пташки. А якою цифрою ви позначаєте кількість пташок? Цифрою три. Молодці. Далі дивіться. Порахуйте, скільки метеликів? Три. Молодці. А якою цифрою ви позначаєте кількість метеликів? Цифрою три. Розумнички. Пропоную утворити цифру три з кубиків. Молодці, малята! До зустрічі!